Реабілітація військових – один з напрямків роботи медичного центру «Промед». Кажуть, від початку повномасштабного вторгнення чимало ветеранів з різними запитами звернулися по допомогу.
Той досвід, який ми отримуємо в, внаслідок того, що реабілітуємо постраждалих від війни військовослужбовців, цей досвід він неоціненний, і їм потрібно ділитися з іншими для того, щоб найшвидше нашу галузь виводити на рівень світових стандартів.
Розповідають, не тільки займаються реабілітацією пацієнтів, а й готують фахівців для подальшої роботи у нових центрах. Це допоможе розвинути реабілітацію разом з провідними медичними компаніями.
Ми цю клініку заснували чотири роки тому. Наша спільна мета – масштабувати реабілітаційну діяльність. Ми разом з Відаді винаходимо способи імплементувати реабілітацію в образ життя, робити реабілітаційні клініки в готелях, в жилих комплексах для реабілітації як військовослужбовців, так і усіх наших громадян.
Розповісти про свій досвід та обговорити нові тенденції зібралися лікарі, фізіотерапевти, психологи та реабілітологи на щорічному форумі в Одесі. Його організували у співпраці з Асоціацією реабілітаційного менеджменту та Одеського національного медичного університету.
Плануємо проведення практичних майстер-класів, плануємо проведення е, семінарів. Це буде мати і навчальний характер, це буде мати і науковий характер, це буде мати велику соціальну складову, тому що ми розуміємо, що внаслідок цієї військової агресії ер еф в нашій країні ми маємо справу з великою кількістю пацієнтів, військових, ветеранів, цивільних.
За рік Асоціація реабілітаційного менеджменту вже реалізувала такий проєкт, як «Паспорт ветерана», який дає змогу більш детально визначити стан здоров'я та потреби військового, а у подальшому допомагає у працевлаштуванні та соціалізації. Валерія Вальберг, Ксенія Кулашкіна та В'ячеслав Лаштаба. Перший міський.